А якою має бути пенсія у пересічного українця? Можливо, вона має бути такою, щоб він з гідністю міг заплатити за всі спожиті ним комунальні послуги. Чи він має бігати по інстанціям і отримувати житлові субсидії і розуміти, що він не вартує в цьому житті ні сам, ні його трудовий стаж на користь країни? Можливо, пенсія має бути такою, щоб українець міг прийти в магазин і купити такі продукти, які б відповідали його віковим потребам. Чи він має бігати по магазинам в пошуках просроченого молока і сільотки, щоб купити їх зі скидкою? Він має, український пенсіонер, прийти в магазин і купити те, що йому виписав лікар, чи умитись і почати займатися урінотерапією як найдешевшим способом лікування? Можливо, ми хочемо, щоб український пенсіонер нарешті став справжнім виборцем, щоб він перечитував всі програми наших кандидатів. Чи ми хочемо, щоб він за пів пачки гречки голосував хоч за Трампа, хоч за Маска? Що, власне, ми хочемо від українського пенсіонера і його пенсії?